Шалом, це Славко. Наш Зеленський, як той Фантоцци, за всіх. Я розумію старого Макіавелі. Ну, от Умєрову нічого не можна довірити. Нащо ми дозволили собі, щоби... Чому ми не випердолили, в смислі не випередили Мединського? Мединський, як старий шакал пера, встиг ляпнуть, що це ми запросили встречу глав государств. Нам, как це сказать, всраваться с вашим главой государства в один чемоданчик, что ли? Це що, японський звичай мирної угоди доби феодалізму розвиненого? Нащо нам всраваться разом з главою вашого государства? Запрашувати це ще. Розумієте? По-перше, головою РФ давно є сатана, а по-друге, хай його запрошують Трампи. Ну, я скажу, що отак от дати себе, ну, я не знаю, ми мали випердоліти Мединського, а не Мединський мав випердоліти нас. Розумієте, наскільки всі ці чинуші тупі, їм тільки красти, їм повільно. От розумієте, мені Умєров нагадує главноуправляючого в Німеччині, в окупованій, як на кожне питання, що йому задавала американська делегація, він ходив дзвонити Сталіну. А вони всі годинами чекали. Так я от думаю, а кому дзвонить Умєров, з ким він це согласовує? Це от перше вражіння. Ну, я скажу, дегенеративність нашої держави не має нас дивувати. Нас має дивувати, що ми ще перемагаємо якось. І в зв'язку з цим виникає питання, чому Путін висловив оцю позицію? Що мені кажуть, що Путін хоче миру. Тут тільки патріот український може так перекручувати. Путін не може завершити війну. Ось що я казав. Розумієте, коли ти не можеш здобути четверту область і тепер грозишся здобувати п'яту, це безсилля. В сенсі оперативному має цікавити нас одне. Чи вони хочуть зосередитися тепер на п'ятій області, на Сумщині, повторити нашу безвихідь Курської області, от українську безвихідь Курської операції. Буде цікаво, якщо Москва повторить оцей оперативний тупик Курської операції ЗСУ, тому що угрупування, яке лякали 60 тисяч, це знову ж таки нас лякають їдаками, нас лякають не батальйонами, не батареями, розумієте, в чому проблема? З нами говорять Як з тупими, як з вкраїнчиками, розумієте, ми досі не заслужили на повагу народ, який оплачує цю війну, розумієте, і оплачує говорящі голови на цій війні, він досі не заслужив на повагу. З нами говорять, ну, як з вкраїнчиками, все-таки, як з дегенеративними. Це неприємно. І от тому зрозумійте, що якщо РФ, я повторюю свою думку, не змогла здобути чотири області, то вона зосередиться на п'ятій. Чи вона спроможеться, розумієте? Вот это вот пятое желание Путина, будет ли оно удовлетворено? Оно будет, как казали у нас, вам так говорили в армии, в половинном размере. Ну, це от локтя, значит, послать, це удовлетворить вашу заявку в половинном размере називалось. Я думаю, десь так в половинном размере Путін і отримає. Розумієте, зараз ми бачимо безвихідь, не бажання Ерефії воювати, а безвихідь. Я скажу, що тепер тут канцлер ФРГ Мерц щось полагає. Слухайте, що они там могут полагать? Он должен положить на стол Таурусы и сдать нам. А вот тогда уже он может быть свободен. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.